Слава Україні! Сьогодні п'ятнадцяте липня, ранок, відпочив. Відпочив, душив вже той карімат до остатнього. До остатнього, до, до пів восьмої. <laughs> Спав, спав, відпочивав. А, вийшла та лампа. Ну, со, со, сонечко. Ну, все у мене сухе, все у мене таке, ну, супер. Ну, просто супер. Випив кавки. І сьогодні думаю зробити собі такий, може, полу, полувихідний, полу... Побачу. Ще, ще до кінця не знаю. Тут е- е- в кущах є озерце. Підійти набрати води можна, але і скупатися там досить тяжко. Бо там, я так думаю, що стільки мулу того, що навіть зайти туди <laughs> без сенсу, без сенсу заходити в воду, бо будеш потім умиватися від того мулу. А, але води набрати можна. Ну і так, буду робити собі снідання якесь. Ну, а там далі побачимо. Може збиратися, поїду далі трохи. Так вже легенько-легенько проїдусь і буду, буду щось вибирати собі, може більш-менш таке е, цікавіше місце на відпочинок. Бажаю всім гарного дня.